У ветеринарному шпиталі «Genesis» ми проводимо обстеження собак і котів з урахуванням віку, породи і потреб кожного пацієнта окремо. Багато хвороб розвивається безсимптомно. Регулярний чек-ап допомагає виявити порушення на ранніх стадіях, коли лікування ще просте та ефективне. Комплексний чек-ап адаптовано до віку тварини. Для кошенят та цуценят ми проводимо базову діагностику, що включає в себе огляд терапевта, аналізи крові, калу, дослідження на виявлення паразитів, ультразвукове дослідження черевної порожнини, ехокардіографічне дослідження серця та консультацію з приводу догляду та харчування. Для молодих тварин старше одного року додатково проводимо аналіз сечі. Собакам проводимо дослідження на виявлення дирофіляріозу. Для дорослих тварин віком від п'яти років додатково проводимо діагностику захворювань сечовидільної системи та тонометрію. Для тварин старше семи років проводимо кардіологічний огляд і визначаємо рівень Т чотири у котів. Для тварин у віці десять плюс проводимо рентген-діагностику та ендокринологічний огляд, щоб ще детальніше оцінити організм тварини. Дбайте про здоров'я улюбленців разом із Genesis!